Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні в нас уже четверта, майже фінальна частина проходження гри Зони карантину. Погнали! І даний наш день розпочинається з вами з нового приладу, це Матіаскоп. За допомогою нього ми можемо оглядати очі наших людей, які приходять до нас. Давайте подивимось, не заражено, заражено, це значить тут є якісь чорні плямочки. І як бачимо, в нас відразу з'являється інформація про бактерії. Є бактерії, які дозволені, є бактерії, які заборонені. Тут заборонених я поки що не бачу, лише дозволені, так що уже це тішить. Мені цікаво, на що він розраховував, коли приходив сюди. Подивіться, раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 укусів в цього чоловіка. Симптоми відразу в нього укус. На ліквідацію цього чоловіка відправляємо. Не будемо дуже сильно його затримувати на цьому світі.
You are in a quarantine zone.
Гнівне бурчання, нічого собі.
Stay calm and wait for your turn.
I hope a
Так,
Remove your
zombie bites your damn
забираємо це.
outer clothing, hat, glasses,
fingers off.
Контрабанда.
and gloves.
Контрабанда. Це відноситься до контрабанди?
I see you enjoying robbing others.
Your belongings for inspection.
Ні, це не відноситься. Але я дивлюся, в нього кров з рота. Він блідий, так що я підозрюю, що він в нас є заражений. Подивіться, він весь в крові, весь просто-напросто. Так, але слідів укусів на ньому, до речі, не видно, не виявлено взагалі. А ось і, до речі, ось ці бактерії, які з'являються в очах, і тепер їх потрібно виділяти. Зараз ми їх подивимося. Ось тут дивіться, бачите, ось ці чорні цяточки і ось такі от незрозумілі круглячки в нас літають, так що це признак того, що це заражена особа. І, в принципі, в неї немає нічого іншого.
What do you mean, special processing?
В неї все ідеально, просто спалилося на очах. Це ми конфісковуємо в нього саме те, про що я думаю? Це були яєчка? Прикол. До речі, ще чую, тут десь є зомбачина. Вона десь тут рипить. А, ось, дивіться. Вони тут з'являються періодично, але звідки він береться, я не знаю, якщо чесно. Не знаю, звідки вони беруться і чому вони тут валяються.
Be tolerated. Offenders will be isolation verified.
Quarantine status unstable.
Я не був тут приблизно 2 дні.
Incident detected.
Ну як, вчора я ще дивився на них, а сьогодні уже... Ага, в клітку ми його відправити не можемо. А сьогодні вийшло так, що в нас 2 зомбіка і вже двоє тут тусуються. Так що мені потрібно зараз його погодувати. А годуємо ми його ось тут. Нам потрібна ось ця вагонеточка. Ми беремо одне тільце і веземо його до зомбі. І якраз в нас є цей екземплярчик для того, щоб потім під час евакуації здати його. До речі, вже майже через декілька днів, здається, один чи два, ми з вами будемо проводити евакуацію людей. До речі, назбирав я їх так добротно. Так, зараз завеземо тобі, тримай. Це раз. Покладемо сюди, все. Наїдайся, наїдайся. Я щось так і думав, що це буде зомбі, хтось один із двох, але я не підозрюю, що буде двоє зомбаками. І в нас з'являється ультрафіолетова вежа. Так, з днів до евакуації, як бачимо, залишається 2. Ну і сьогодні в нас з вами буде евакуаційний конвой.
Identification verified.
Як бачимо, у мене тут 4 сидить в кліточці.
Quarantine status stable. No.
Я знайшов спосіб, як розбиратися з щурами і при цьому не лякати їх кожен раз. Але їх щось зараз прям дуже багато розвелося. Подивіться, скільки. Я вже штук 5 забив. Ну і цей день нам потрібно по максимуму отримати людей для того, щоб їх можна було відправити. Що я ще замітив, це тут є різні колекційні предмети. Як бачимо, вони розкидані взагалі по різних локаціях мапи. Я випадково його знайшов, я бігав, виконував задачу з відстрілом зомбі. Мені потрібно було відстріляти 3 зомбі, і виявляється, тут вони, ці предмети, знаходяться хаотично. І при цьому кожен предмет дає орієнтовно 500 баксів. Типу, непоганий такий приріст для нашої бази, бо ми можемо завдяки цьому її трішечки прокачувати. Розпочинається наш процес евакуації. Давайте зараз подивимося, хто в нас зараз куди поїде. Зомбі в нас, на жаль, загинув. Так, ми відправляємо полюбе народ сюди. Полюбе їх сюди потрібно відправити чим побільше. У нас зараз 20 з копійками, 22 виживших в загальному. Так, і якщо ми абсолютно всіх заженемо сюди. Так, давайте трішечки грошей підзаробимо, хоча б тисячу, хоча б тищонку якусь таку. Заробить би.
Так, є 14 пішло вже в одну вантажівку. Допаковуємо ще до 18. І залишається 3, в принципі, вони куди можуть піти? Вони мені ні там, ні там абсолютно не допоможуть, так що хай йдуть в автомобіль з грошима. Так, окей, закінчити евакуацію і лягаємо спати. Зараз у нас мають бути результати, що ж ми все-таки тут евакуювали і чи були серед евакуйованих заражені. Ось прямо ж дуже цікаво. Так, витрати мінус 2000, смерть в блоці 0 через те, що нікого немає, і все-таки один із них був заражений. Невиявлені симптоми 5 штук, висипи, порізи, кровотеча з рота, носовий гній в нього навіть був. О, нічого собі. Ну, нічого страшного, я дивлюся, не сталося. Давайте зараз хутенько пробіжимося ще цей тиждень і на цьому закінчимо проходження даної гри. І якщо чесно, то перший день прям приніс не дуже багато той народу, всього-навсього троє виживших до нас завітало, яких ми змогли відправити в блок, для того, щоб потім їх евакуювати. І дуже багато в нас було заражених. От прям реально сьогодні заражених поприходило вагон. І тепер ми з вами розпочинаємо наступний день. Днів до евакуації, до речі, залишилося не так то й багато, всього-навсього 3. І за ці 3 дні нам потрібно в загальному заробити 18 людей. Троє в нас є, і ще орієнтовно по 5 людей потрібно брати за день. Ну і в карантині в нас знаходиться купа народу, так що потрібно контролювати
New directives are now available. Check the bulletin board
Identification verified.
карантин, щоб
immediately.
Quarantine status stable.
їх можна було в випадку чого забрати.
No incidents reported.
Ще що з корисного прокачав, це ось цю штуку. І як бачимо, тут з'являються ось такі от показники. І бачимо, що в нього є щось на тілі, в нього є кашель і в нього дуже дивні рефлекси. І як бачимо, є в нього висип на тілі, да, дійсно. Тепер дивимося на кашель. Кашель в нього присутній, але він не критичний. Типу, значить так... А, ні, дивіться, критичний. Чи ні? Воно щось таке під жовте косить, бачили? Тепер давайте перевіримо його рентгеном. Рентгеном, в принципі, можна і не дивитися через те, що немає інформації по ньому. Заглянемо в очі, очі чистенькі. Симптоми. Давайте відмічуємо відразу, що в нього якесь незрозуміле дихання і молоток. Так, ну рефлекси, в принципі, в нього нормальні. Нормальні. Це добре. Це добре. А ще в нього тут було. Що в нього тут було? Дихання і... А, згадав. В нього ще було висипи. Якісь незрозумілі висипи на тілі. Відправляємо його в карантинку.
Status Unstable. Incident detected.
Все-таки ця гніда була заражена. Ми її забираємо. Це все діло ми почистимо з вами і відразу віднесемо їй хавку, бо попереднє зомбі, яке в мене було, <laughs> померло. А тут я в реальному житті хочу завести кота, в мене зомбі в грі вмудряється померти. А я хочу домашню тваринку. Ви уявляєте, що це буде? <laughs> Цей кіт, напевно, що здуріє зі мною. Так, давайте закинемо йому в топку зараз одненького трупіка. Не повести, а взяти все, наїдайся. Під'їдай, під'їдай, завтра ми тобі принесемо ще одного. Ну і що, в нас зараз 8 знаходиться, 8 людей, але надто багато зараз приходить заражених. О, дивіться, цей прям щось нормальний, прям дуже нормальний.
I feel okay. I promise.
І, в принципі, ось другий до нас підходить підряд. Підряд вона прийшла, і, як бачимо, вона зомбі. А чим це заключається? Перехресний рефлекс – це перше. Друге, якщо ми заглянемо їй в очі, ми їх заглянемо, то ми побачимо ось такі ось штучки, де це вони тут були. Їх було багато, ось. Як бачимо, це вже признак того, що вона заражена. Так що ми їх знову ж таки відмічаємо, що тут є така штука. Помітимо, що тут ще є антивірусне якесь тіло. І, в принципі, якщо ми візьмемо ще в руки рентген та просвітимо її, як бачимо, є цвілий орган. Ось він. Розподіл на ліквідацію.
You want to go? Let's settle this, mano a mano.
Так, сподіваюся, що вона зараз... О, оп-оп-оп-оп. Пішов двіж, пішов двіж. Як бачите, дуже часто вони починають агресивно себе поводити, але нічого страшного. На них в нас є управа. Як бачимо, є запах гнилого м'яса. Тобто, або він щось проносить.
I don't have any symptoms. See?
А, це помилково, нічого собі. Так, дивимось, підвищений пульс і підвищена температура. Угу. Так, будемо зараз тебе розбирати, чоловіче. А, є гній. Є гній на очах. Чувак, чого ти прийшов сюди тоді, якщо в тебе є гній на очах? Ну і нарешті ми з вами зібрали достатню кількість очок для того, щоб можна було отримати п'ятий рівень покращення.
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn. Remove your outer clothing, hats, glasses, and gloves.
У нас з'являються генератори, намети, карантин зони 5 на 7 осіб, сонячні панелі, лікогенератор, виробляє 5 аптечок на день, до речі, і відкрито нові, автоматично фокусується на поточному шарі і прибирає неважливі зони.
Prepare your belongings for inspection.
Так, а це що в нас таке? Стетоскоп. Окей, 150, 150, 150. Ну, ще потрібно трішечки пошукати цього всього діла буде зараз. В мене вже немає просто-напросто можливості тикати цих людей в грьобаний Ой, карантин через те, що в мене немає там місця. А вони приходять всі з такими симптомами, ну прям, ну взагалі ні о чому, якщо чесно. От там підвищений тиск. Я от навіть деяких людей просто-напросто відправляю от сюди. Я їх відправляю сюди для того, щоб можна було спробувати, може ще щось вдасться мені з них добути.
Any attempts to leave the zone without authorization will result in immediate consequences.
Ось, до речі, ще якийсь незрозумілий орган тіла ми з вами забираємо. До речі, вона була абсолютно ціла через те, що мені не дало 400 баксів за ліквідацію зомбачка. Симптоми не знайдено, да. Симптоми не знайдено. Ну і тепер ми біжимо відпочивати. Зараз подивимося, може там хтось і розродиться в тому карантині. Так, треба перевірити знаряддя на столі. Яке знаряддя? Не поняв, яке знаряддя? Відбій скасовано, треба перевірити знаряддя на столі. Це десь тут чи де? Чи тут знаряддя? Де мені ці знаряддя перевіряти? До речі, знайшов ось таку от вантажівочку, ось таку, прикольно виглядає. Так, окей, давайте погнали шукати тоді знаряддя на столі, чи що?
Quarantine status unstable.
А тут їх взагалі три.
Incident detected.
Взагалі три зомбака тут знаходиться. Вони перебили цих трьох, і все-таки я був правий на рахунок них. Вони все-таки підори через те, що стали зомбачками. Так, ну і що? Давайте потребує чистки, поліпшення. Поліпшити ми нічого не можемо. Так само і з базою, напевно, що ми нічого не можемо з вами зробити. Лазарет поповнити. Давайте поповнимо це на максимум. Генератор обов'язково закинемо йому максимально це все діло. Дамо їм їжі. Ну і що? 3000 баксів у нас є. Придбати ми нічого не можемо. Автоматично переробляє трупи в поживну пасту, щоб підтримати життєдіяльність суб'єкта. А, як бачимо, не поняв. Я боюся запитати, а звідки ти прийшов до нас? Ця на місці. Це добре. Вона ще сьогодні має поїхати на евакуацію. А це взагалі що було? Зомбі просто-напросто спокійно гуляє в нас по базі. До речі, такі зомбачки дуже часто лежать там. Так, ми їх знищуємо. Зараз завеземо їдло. Завеземо їдло і після цього що? Після цього будемо перевіряти народ далі.
З оглядом вцілілих ми з вами завершили.
The subject is not infected.
О, ми ще можемо і цих перевірити заодно. Так, все, в мене залишається ще навіть дві цих штучки.
Attention. Evacuation convoy arriving today.
Дві штучки-дрючки. Ось цим чуваком я скористався один раз всього-навсього. Він провів операцію по тому, що забрав в них контрабанду, яка мені була потрібна. Ну і все. Куди ми йдемо? Ми йдемо зараз з вами в кімнатку нашу для того, щоб провести евакуацію нашого люду. До речі, ще я тут не бував. Може, тут ще якісь є прикальдесики, які я можу підібрати. Ні, поки що не бачу нічого абсолютно. Є тут що? Ні, немає. На жаль. На жаль, немає. Позбирали ми всякої дічі тут собі. Але, як бачите, ще багато чого в нас залишається невідчиненим. Так, розпочинаємо нашу евакуацію. У нас перенаселення йде людей. 2000 баксів ми отримуємо і один пістолетик цей для того, щоб просканувати, чи здорова людина, чи ні, за одного зомбачка. І, в принципі, що? Зараз мене цікавить ось ці штучки. Так, давайте тепер заробимо касарік ще. Військова вантажівка. Є касарь. І відправлено в нас ще скільки залишається? А, у нас ще 15 людей. Йолки-палки, ми ще можемо їх пихати і пихати. 11 залишається. 3, 4, ще йде сюди. Залишається 7. І що, ми можемо взяти собі, в принципі, якщо ми зараз закинемо 7. Так, ну давайте в наукову вантажівку. Наукова все-таки цікавіша вантажівка, ніж та інша. Ця хай йде все в військову. Так, і все, закінчуємо з вами евакуацію, день 26, і лягаємо відпочиватоньки. Подивимося зараз, з чим все закінчиться. Ось прямо от мені дуже сильно цікаво це.
External infected rushing the perimeter.
Ого!
Prevent breach.
А в нас розпочинається все з атаки зомбі нічної. Не люблю такого. Але що ж зробити? До речі, в мене з'явився ще тут авіаудар. А авіаудар — це прям імбова штука. Ну як імбова? Ракети доволі таки непогана штука. Ну і авіаудар. Зараз ви будете спостерігати, як він взагалі працює. Ось таким темпом просто-напросто зомбі розвалюються за допомогою авіації. Так, наступна хвиля, треба перезарядитися було б. І пішли вже величенькі зомбі. Зараз ми з ними хутенько розберемося і перейдемо далі.
Які вони всі агресивні в нас тут, блядь, ходять. Якщо тебе відправили на ліквідацію, значить ти маєш йти на ліквідацію, а не так, що ти взяла собі і пішла атакувати мене.
Attention, evacuation convoy arriving today.
Гніда.
Mission accomplished. Civilians extracted from the city. Standing by for further instructions.
Exemplary work. Stop by my quarters. I'd like to thank you in person.
Це, до речі, нам потрібно зайти куди? Нам потрібно зайти десь показує. О, це якийсь полковник. Так, зараз нам подякують за нашу то роботу.
I don't know what'll happen to mankind tomorrow, but today you gave us a damn good reason to keep fighting. Command's given me a new placement in recognition of outstanding service. Credit where credit is due. I told him, hell, the kid did all the work. Son, either you've got some kind of guardian angel or somebody above must really like you. I want you to stay under my command. You could rot in this hellhole if you'd like. If I were you, I'd think twice about the offer. Whatever you choose, thank you for your service. This piece saved my ass more than once. Take it, before I change my mind.
Такс, і що в нас тут є? Ми можемо з вами піти, а ми можемо залишитися. Якщо ми підемо, мені цікаво, що воно буде. От ми зараз спробуємо піти. Бо якщо ми залишимося, я в принципі розумію, що це буде. Ми будемо просто-напросто продовжувати з вами це все діло. А якщо ми йдемо з вами, то на цьому гра закінчиться. Гра закінчується. І, в принципі, все, розпочинаються титри. Ну, а на цьому я поки що з вами прощаюся. Всім подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, оцінюйте відосики лайками. З вами був Дімас. Всім пока.